Мала дуже цікаву розмову з одним із таких топових українських дипломатів у минулому і запитала, а як ми могли б покращити наші позиції в Америці, з ким ми не допрацювали тему саме з Дональдом Трампом. І цей дипломат сказав, що було б дуже цікаво попрацювати із Олександрою Ніколаєнко та її чоловіком Філом Рафіним. Хто це така Саша Ніколаєнко? Це колишня міс Україна, дуже красива дівчина, яка брала участь в конкурсі Міс Всесвіт, і там саме її примітив Дональд Трамп і познайомив зі своїм другом, мільярдером, який входить у його близьке коло. І мова йде про Філа Рафіна, якому у цьому році виповниться 90 років. Цей Філ Рафін дуже непроста людина. На інавгурації вони, до речі, були в ближньому колі Трампа, в почесній віп-ложі. І що цікаво, цей мільярдер, він був одним із таких основних донорів двох виборчих кампаній Дональда Трампа в 2020 і в 2023 році жертвував на Make America Great Again. І що цікаво, в 2018 році саме цей друг Трампа сплачував рахунки, коли велося судове розслідування стосовно втручання чи не втручання російських сил саме у кампанію Дональда Трампа. Як ви розумієте, така людина, вона входить до Дональда Трампа в ближнє коло, і так можна було попрацювати саме із Олександрою Ніколаєнко. Тому що є відомості, що сама Саша є подругою Меланії Трамп, і сам її чоловік в інтерв'ю 2015 року розповідав, що Саша і Меланія настільки близькі, як дві горошини в стручку.